Поменшало точно допомога від людей. Ну, бо людині простіше собі підсвідомо сказати, то все вже мир, я вже можу не дати, там, не допомогти. Але хлопці як телефонували, ну, ну трошки менше, звісно, але все одно телефонують. І їм сказати, що ви знаєте, тут засоби масової інформації передали мир, і ми вже не працюємо, і ми не займаємося волонтерством, і не просимо людей, меценатів допомогти. Ну як ми таке можемо зробити? І часто густо останнім часом навіть волонтери там скидаються з своїх більше. Але ну, якісь невеличкі, маю на увазі замовлення, ну такі, що не є там на десятки тисяч гривень, все одно намагаємося навіть власними силами закрити, тому що ну, не можемо хлопцям сказати, що якщо дивитись наш телевізор, то, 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 то у вас вже все є і, і, і вам нічого не потрібно. Це, ну, на жаль, так, і тому ми вкотре, коли є нагода через засоби масової інформації, завдяки яким ми постійно доносимо побажання чи запити від наших хлопців, просто щоб люди ну, не, не дали собі цю слабинку, що вже мир. Мир – це коли Крим повернеться, це коли кордон відновиться на Донбасі. Дасть Бог, тоді буде мир. А до цього треба ще е, згуртованіше, більш згуртованіше захищати нашу країну.